Нестор Сізосидець.
Шойгу видаляють із Росії.
Російських школярів кинули в окопи.
Пляжний сезон вже закінчився, а солодка вата ще ні.
Російські кораблі, як депутати ОПЗЖ. З кожним днем їх стає все менше і менше.
З вами Байрактар News.
Полетіли байрактарчики.
Але цього разу на вертольоті Шуфрича.
Байрактар News.
В той час, коли більшість депутатів ОПЗЖ давно переїхала з України до Європи,
Останнім на переїзд наважився Нестор Шуфрич.
але є нюанс.
З Шуфрича довго вибивали руський мір, вибивали, вибивали, да так і не вибили.
Тому за справу взялася Служба безпеки України.
Ви знаєте, у мене серце болить, і я зараз стримую.
В маєтку Шуфрича знайшли багато атрибутів Російської Федерації і, звісно, найважливіший, як би сказав Юрій Віталійович Луценко, атрибут. Це сам Нестор.
Ось, наприклад, медаль від Організації ветеранів Збройних сил Росії.
Її він отримав за це.
Никогда я не видел желания России присоединить Донбасс.
Обшуки в домі екс-ОПЗЖшника довели, що у нього немає не тільки совісті, а ще й смаку.
На перший погляд вам може здатися, що це костюмерна в театрі на Подолі
Чи музей історії на Театральній.
чи барахолка на Куренівці.
Але ні, це звичайна кімната Нестора Шуфрича.
Я був шокований.
Я так розумію, перед війною все російське звозили до нього.
Також виявилося, що у Шуфрича велика колекція холодної зброї.
Шойгу після Північної Кореї збирався просити зброю саме у Нестора.
В цьому побачили державну зраду.
А яка ж це корисна штука для здоров'я Шуфрича? Тобі в черговий раз набили пику, а ти прикладаєш до очей холодні медалі.
Якщо російська армія видала Шуфричу медаль, так, то може, коли він сяде, його сім'я ладу отримає.
Так. Також при обшуку були знайдені кімоно.
А отут цікаво, а чому Шуфрич ніколи не попереджав своїх нападників, що займаються карате?
Не встигав.
Пропоную саме в цьому кітелі і посадити його до в'язниці.
Думаю, там всім сподобається.
Я не знаю, какое у вас звание в запасе, я капитан запаса.
А на сам кінець давайте послухаємо хатню робітницю, яка роками вичищала кітелі цьому агенту Кремля.
Олександра Машлятина в Байрактар News.
Доброго дня. Я Клавдія. 8 років я працюю хатньою робітницею у Нестора Шуфрича. Люди добрі, що ж це коїться? Не чіпайте Нестора Івановича, він хороший, він чутливий. От, наприклад, коли Кримський міст підірвали, він плакав. Так, покладіть ці мільйон гривень, то моя заначка. Ой, дарма ви на Нестора наговорюєте. Він завжди був відданий законам, прапору, конституції. Так, російським, але ж така принципова людина. Я до цієї праці, знаєте, відносилась більше як до турботи за хворою людиною. Під себе не ходить, <laughs> слава Богу. Хоча, як згадував Путіна, інколи її підзюрював. Що у Шуфрича роблять кітелі Збройних сил Росії? А це не кітелі. Це святкова форма ОПЗЖ. Вони її, до речі, тільки з нагоди вдягали. Ось і в лютому 22-го року збиралися надіти, тільки от нагода не випала. А тепер вже точно і не випаде. Нестор взагалі-то завжди був за те, щоб Україна перемогла. Щоправда, за те, щоб Східна Україна перемогла Західну, але це вже, знаєте, ну, деталі. А ще Шуфрич щедрий. Платив дуже добре. Єдина проблема – тими рублями ніде не розрахуєшся. Вечорами, бувало, одягав один з кітелей та ходив по дому такий гордий. Я герой Росії. Ой, все б добре, але ж треба, окрім кітеля, ще хоч щось би вдягти. Ой, який він там агент Кремля, так, любитель. Як я тепер без Шуфрича? Я вже звикла до наших щоденних ранкових дуелей на шаблях. Хто програв, той і готує сніданок. Ой, а цей будинок бачив такі культурні вечори. Тут співав «Боже, царя храні» Царьов. Грав на власній флейті Кива. Танцювала стриптиз під акордеон Табачника п'яна Королевська. Ой, декламував вірші Ахметової Янукович. Більше такого не повториться. Дякувати Богу та СБУ. Добре, ми хоч до приходу СБУ підготувались. У нас спеціально у смітнику лежить матрац, ну, щоб пом'якіше було падати. А мені як зараз бути? Я ж Шуфричу у спадок від Медведчука дісталась. Ой, навіть не хочу згадувати про той час. З хоромів у таку діру переїхала. А тепер що? Куди мені? На смітник? До Бойка? Та хіба то надовго? Тьфу.
Валіза Путіна з його біоматеріалами стала такою ж невід'ємною часткою російської слави, як водка і балалайка.
Тому новини про біоматеріали – це тепер обов'язкова частина російського порядку денного.
Глава фракції «Справедлива Росія» Сергій Миронов, не дуже здоровий на голову політик, завжди вирізнявся дивними заявами.
Послушай, если сам не знаешь, какие люди нам нужны. Умри до пенсии, товарищ, спаси бюджет своей страны.
Цього разу він заявив, що в деяких українських лабораторіях вивчають біоматеріал слов'ян.
Росіянці, коли ЗСУ бачить лайно ваших чмовіків після втечі з позицій, це не вивчення біоматеріалів.
Ну, добре, добре. Маємо зізнатися, тут вони нас розкусили. Якщо чесно, ми з Санєю ведучі Байрактар News чисто для душі.
Так то в нас у кожного є своя біолабораторія.
Ну що, колего, ви вивчили біоматеріал Івана Бруднодупіна з міста Калач на Дону?
Та ні, док, він провалився в цей грьобаний дерев'яний туалет і захлинувся.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
З сайту телеканалу «Росія-1» видалили інтерв'ю Шойгу, який розвів руками після питання про перемогу над Україною.
Победим?
Оленяр за відсутності Пригожина зовсім страх втратив.
По-хамски.
Це ще пощастило, що після такої відповіді Кремль просто видалив відео, а не самого Шойгу.
Може, таким чином Шойгу хоче щось сказати, але не може.
Взагалі, цей жест Шойгу – це унікальна відповідь на будь-яке питання до російських військових.
На вас чергове скорочення Чорноморського флоту так вплинуло?
Що сталося з комплексом С-400 в Євпаторії?
Яким буде розмір Росії після поразки?
Чому Скабєєва така зла? В неї буває секс?
Шойгу, де боєприпаси?
Кадиров здох чи ні? Дон чи ще не Дон?
Шойгу, обережно з руками. Контролюй їх якось, а то у Гіркіна з'явиться новий сусід по камері.
Хотя бы на какое-то время.
Російські школи з січня витратили на автомати Калашнікова, пістолети Макарова і бронежилети понад 240 мільйонів рублів.
Я так розумію, російська освіта котиться в окоп.
А ми ще колись сміялись з фрази «оцінка автоматом».
Вже уявляю майбутні новини. Шкільна олімпіада в Нижньому Уренгої закінчилась перестрілкою.
Але я вважаю, Сань, це нормально, тому що в ближньому бою клавіатура навряд чи допоможе.
Молодежь – это не молодежь, это г***.
Я хоч і не Арестович, але пророкую, що скоро в російських школах вивчатимуть каміння, палки та мотику.
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить Россию. Это главная наша ошибка.
Конечно.
Поки вся Україна чекає, що Кадиров склеїть ласти,
Ми подивимось на інших, більш приємних та веселих тварин.
Міноборони РФ показало кадри роботи ППО на Севастопольському судноремонтному заводі.
В НАТО побачили новий аналоговнєт від російської авіації.
Уявіть, як в світі реагували на останню заяву Пєскова.
И именно Российская Федерация.
В мережі з'явилось відео, як Путін йшов на зустріч до Кім Чен Ина.
І наостанок гарна новина.
Дон-дон таки здох.
Ні, інша. Збірна України показала свій найкращий результат на цьогорічних Іграх Нескорених. А саме 34 медалі, з яких 12 золоті.
І це ще вони не змагалися проти русні.
Так, хоча вигравати у друзів та партнерів теж приємно.
Ми вітаємо нашу збірну, а це представники ЗСУ, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів.
Ви найкрутіші. Ви для всіх приклад волі та мужності.
А найбільша перемога в нас ще попереду.
І для її наближення кожен з нас повинен докласти максимальних зусиль.
Донатимо на ЗСУ, крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ех, блін, повернусь додому, а там.